Мрії, вони приходять до нас у певний час в особливому місці, а наші бажання взагалі можуть здійснитися тоді, коли ми цього навіть не очікуємо. І якщо ж ви мрієте побачити світ, не сидіть вдома разом зі своїми бажаннями, а вирушайте у подорож, хоча б по рідній країні. Отже, Київ – місто каштанів та золотих куполів. Саме сюди я відправляюсь сьогодні та вас запрошую. Що ж, ходімо дорогою бажань. У столиці України є безліч місць, де ви зможете загадати своє найзавітніше бажання, яке згодом обов'язково здійсниться. Наприклад, якщо ви чекаєте на кохання або ж приїхали до Києва вже зі своєю коханою людиною, вирушайте до Хрещатика, де на вас очікує скульптура закоханих ліхтарів. Елегантний ліхтар-чоловік двометрового зросту ніжно обіймає свою красуню подругу. Присядьте на лаву поруч з ними. Можливо, вам вдасться почути, як вони шепочуться про кохання.
Нас чекають баришні, коханки. Жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гитарка, на веселий дуже да очень лад.
Ще одне місце, де ви зможете загадати бажання.
Это ж ведь очень и очень.
Бронзові Проня Прокопівна та Свирид Голохвастов зустрінуть вас біля Андріївської церкви. Пам'ятник, встановлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, відразу став популярною пам'яткою. Провідати Проню та Свирида приходять як гості столиці, так і кияни.
Bonjour, мадемуазель. Мое сердце распалилось, как щипцы, пока я дошел до вас.
Не проходьте повз цієї парочки. Добрі іронічні персонажі відомого комедійного фільму не тільки піднімуть вам настрій, викликавши посмішку, а й також виконають бажання.
Решайте судьбу мою несчастную. Прошу вас руку и сердце.
Проня і Свирид обов'язково подарують сімейне щастя, принесуть вдачу. Щоб жити з коханою людиною безтурботно та радісно, потріть жучка на спині авантюриста нареченого і не забудьте потримати за ручку чарівну даму.
Цьому все життя і весь наш резон.
Їжачок у тумані – відомий персонаж мультфільму, який сидить на пні та дивиться вдалину посеред однієї з вулиць Києва. До їжачка також можна прийти зі своїми бажаннями, одне з яких найзаповітніше він обов'язково виконає, як тільки-но вийде з туману. До речі, одразу ж за туманом, недалечко від цієї скульптури, знаходиться видатна пам'ятка давньоруського зодчества, здатна зачарувати будь-кого, хто хоча б раз у житті його бачив.
Шановні телеглядачі, саме цією дорогою ми з вами потрапимо до Софії Київської. Ходімо.
Вот это сооружение называется Брама Заборовского. И эта стена когда-то ограждала территорию подворья Софийского монастыря. Здесь, на территории Софийского монастыря, была резиденция митрополита, глава церкви. И для него сделали специальный въезд не туда, куда обычно входят прихожане и куда ходят монахи, а отдельно вот такую браму.
Одягнений в пишні барокові шати, Софійський собор органічно поєднується з мальовничим монастирським ансамблем вісімнадцятого сторіччя Софії Київської, зведеним в стилі українського бароко. Тут ви зустрінете багато пам'яток і навіть справжнього бандуриста. Наслухавшись пісень та оглянувши Софію Київську, далі я вирішила випити гарячого чаю та помилуватися незвичайною пейзажною алеєю, яку знайшла неподалік у подвір'ях Києва.
Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did You come from, Cotton Eye?
А котики серые, а хвостики белые, по улицам бегали, по улицам бегали, сон на дрему сбирали, сон на дрему сбирали. Приди, котик, ночевать, приди, дитятка качать.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
А далі на Хрещатик, де у Європейському парку зручно влаштувалось справжнісіньке дерево бажань. Незвичайна ажурна скульптура встановлена поряд з вежею музею води. Біля його коріння лежить гніздо з чарівними яйцями, а в кроні живуть чарівні жителі. У дерева бажання все чарівне і призначене для виконання прохань відвідувачів, для яких на стовбурі вивішена інструкція, в котрій сказано: курочку потреш, багатство знайдеш, у гніздо монетку кинь, родина не буде порізно, до яєць доторкнися, дітьми обзаведися, яблуко потри, молодість поверни, на птицю подивися, щастя знайди, за коріння потримайся, батькам продовж життя, у дупло записку кинь, бажання збулося. Судячи з кількості грошей, що скупчилися в гнізді, бажань у громадян досить багато, і в таємничій якості дерева вони вірять. Мабуть, і правильно роблять. Чесно кажучи, я й сама повірила. І навіть залишила монетку, ох, і збудеться. А поки я очікую на здійснення бажань, вирішила завітати у гості ще до одного персонажу. Ось, шановні телеглядачі, ще одне місце, де загадують бажання. Чарівна жабка. Двометрова красуня вагою шість тонн має кілька облич, одне в роті та два на спині. А ще в неї є прорізь для монеток. Замислювалась вона як символ матеріального благополуччя, але швидко була перекваліфікована в виконавицю бажань. До речі, а ось, шановні гарнюні, кіт Пантюша. Покладу монетку і я і загадаю бажання. Бо вже декілька років ця статуя виконує прохання перехожих. До того ж у нього є реальний прообраз – персидський кіт Пантюша Пантагрюель, що жив на початку двадцятого сторіччя в італійському ресторані з такою ж назвою. Він був любимцем гостей закладу. Ви можете попросити у Пантелеймона все, що забажаєте, потерши його вушка, хвостик або ж носик.
Милий котик виконує будь-яке заповітне бажання, що йде від самого серця. А поки ви думаєте над своїм бажанням, я пішла далі. Шановні телеглядачі, вашій увазі Андріївська церква. Отже, поруч сам Андріївський узвоз, тож запасайтесь термосом з гарячим чаєм, одягайтеся тепліше і разом ходімо по історичній бруківці Андріївського узвозу.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє.
Саме з-поміж цієї краси я сьогодні познайомилась з цікавою людиною, ім'я якому Валерій, а прізвище Вінарський.
Показывать то, что не умеет делать ни один человек, живущий в мире, в цивилизации, во все времена и веки. Никто никогда не сумеет. Демонстрирую, называйте любое слово, а я реагирую. Любое слово.
Город.
Знаю уязвимую чью-то гордость. Тут поэта мало занесло. Для, для меня Россия глупый город, Украина умная, село. Українську мову розумієте? Це кажу не злісно, не навмисно.
Звичайно.
Для мене начебто знайшло. Де Росія, там де дурнів місто, Україна з розумом.
Камера.
Камера. Спросили на языке, вопрос тревожно замер. Еврейский камерный оркестр, ну и на сколько камер? Next word. Следующее слово.
Молодцы, дайте я вам пожму руку.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє.
По- по- Годы жизни в транжире беспечно, где преступно потери дня, жизнь являемся, будто бы вечность, исчезаем мгновение ценя.
Что там мы открыли?
У життя ми прийшли, мов у вічність, і цвірінькаєм, як горобці, от початку років ми не лічим, лічим митями наприкінці.
Мов троянди пелюстки весна, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, цілунок був.
Твоїх медовий, і тепер так серце хоче твої уста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, і веснянко моя чарівна.
Словом, прогулянка вийшла досить пізнавальна та цікава. Але це ще не все. Наступна програма вже зовсім скоро. А я пішла дорогою бажань.
Як тебе не любити, Києве мій?